Єдине в Україні підприємство із виготовлення пожежних касок та захисних костюмів перебралося до Вінниці із Сєвєродонецьку. Щоправда, зі 100 працівників на переїзд погодилися тільки семеро. Серед них Олена Анікшина. Жінка каже, хоча і не за сприятливих умов, але частково збулася її мрія.
Мне не страшно было, я очень хотела, знаете, жить, ну, в настоящей украинской среде. Вот это была моя, ну, может быть, мечта, назовем так. Поэтому я с удовольствием сюда поехала. Мне пришлось жизнь вообще с нуля, просто с нуля начинать, потому что все абсолютно другое.
На Поділлі підприємство почали відтворювати майже з нуля. Сучасне обладнання та сировину сепаратисти не віддали. Вдалося вивезти тільки кілька старих швейних машинок, лекала та технології.
Домовлялися з тими, хто нас підтримував, скривали інформацію максимально, скільки могли. Була легенда, що ми відправляємо просто нашу продукцію. І під цією легендою вдалося вивезти обладнання. Ми не знали, чи вдасться, чи не вдасться. Це була авантюра.
У Вінниці підприємцю допомогли місцева влада та пожежники, надали приміщення, перевели документацію.
Наша робота з ПРН була пов'язана з двома, грубо говоря, напрямками. Перше, це було наша фінансова діяльність, яка пов'язана з наданням платних послуг. І друге, це надання допомоги людям, які опинилися, без високих слов сказати, в біді. Коли вони перший раз до нас звернулися, ми одразу пішли на зустріч, через фонд держмайна оформили відповідні документи на найкоротший час, який у нас тільки був, і прийшли на допомогу.
На підприємстві вже налагоджують втрачене, паралельно впроваджують новітні технології, набирають нових працівників.
Умови праці у нас добрі, зарплату виплачують вчасно і два рази в місяць, і робота офіційна. Машинки в нас працюють справно.
Підприємство «Емігрант» єдине в Україні, яке виготовляє пожежні каски та захисне спорядження. Тут створили унікальні костюми, що витримують до плюс 1200 градусів за Цельсієм. Розробляють протипожежну піну. Лариса Бондар, новини, телеканал «ВІТА».